DrovokolRivne – це експерименти і найкращі дрова. Зараз побачимо, чи піднімемо ми о, маніпулятором оцей, цю палету з брикетом отаким пресованим. Отака штучка. Щоб знати, що вам казати і як ми зможемо його доставляти. О, бачите, блистить, як кота яйця. Кажуть, що більше дає тепла, ніж дрова, в рази причому. Міша, аб'юзер і маніпулятор, маніпулює двіжуху. Є в нас все, знаєте. У нас є обрізки дрова, рубані дрова, брикети, обрізки дров, обрізки дошок. Зараз он з таком попробуємо. Не хватить, мовить, да? Зачалили, як получилось, бо за гачок зразу не виходить чіплять. Треба коротшу стропу. Ми якби не готувалися, чисто цікаво було, чи вийде у нас це все діло. Це все, що ми можемо? Вище можна? Ну, саме головне, що піднімає, будемо, мабуть, фасувати якісь по дев'ятсот кілограм. Або ще щось. Я думаю, ми пару тонн собі візьмемо про запас. Дрова дровами, хай будуть, але я більш ніж впевнений, що з часом люди е, будуть цікавитися і цими брикетами. І не дай Бог з дровами, що тут.
Дивись там, щоб воно там на краю геть не було. Тримай.
Ага. Піднять можемо, привезти, розгрузити маніпулятором теж.